Привіт, дорогі козероги! Вітаю вас на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на червень 2025 року. В червні зірки підготували для вас дуже багато підказок і таких щедрих дарів, тож я саме тут для того, щоб допомогти вам їх розшифрувати. Цей місяць принесе вам яскраві дуже емоції, нові можливості в стосунках, в професії, в особистому житті, в особистому розвитку, а ще кілька доленосних рішень, які можуть змінити ваш рік. Меркурій, Венера, Юпітер – усі вони влаштовують справжнє космічне шоу, я би так сказала, тому що вони знаходяться у дуже важливих домах вашого гороскопу. І ми поговоримо про кохання, про кар'єру, про подорожі, про фінанси, про великі партнерства, які можуть початися вже цього місяця. Тож додивіться це відео до кінця, я розповім, як використати енергії червня на максимум і розповім вам про особливі дати, в яких Всесвіт відкриває вам свої двері. Дивіться свій прогноз по знаку асцендента спочатку, а потім по знаку Сонця. Якщо ви не знаєте, як прорахувати ваш асцендент, пишіть в коментарях ваші дані народження, я вам обов'язково допоможу. Тож, поїхали. До 9 червня Меркурій, планета комунікацій, поїздок, йде по Близнюкам, по вашому шостому будинку. І ваша інтелектуальна діяльність, думки, розмови, переписки, поїздки зосереджені на темах, пов'язаних зі здоров'ям, з вашими робочими обов'язками, з вашим графіком, стилем життя. І ви можете навчатися буквально просто тайм-менеджменту, тому що нічого не встигаєте, або можете вести переговори щодо вашого робочого графіку, який вас може не влаштовувати, або ви хочете більше годин собі, або ви зайняті тим, що спілкуєтесь, розмовляєте, переписуєтесь з лікарями, або їздите на якісь такі профілактичні, можливо, процедури, або пов'язані з вашим фізичним станом. Рішення по цим темам, які ви будете приймати зараз, вони будуть актуальні ще восени 2025 року. 6 червня Венера переходить в Тельця і буде йти по вашому п'ятому будинку весь місяць. Венера – планета малого щастя, краси, натхнення, задоволення і поліпшення такого малого щастя, як її називають, тобто вона дає такі бонуси. І це такі приємності, які ви отримуєте в сфері дітей, романтики, кохання, творчих проєктів. Тут вам подобається, ви подобаєтесь собі, ви виступаєте, ви розважаєтесь, ви відпочиваєте, можливо. Вас можуть запрошувати на дні народження, свята. Події ваших дітей будуть вас дуже радувати. Нові знайомства, флірт, романтика, відчуття такого, знаєте, кайфу і насолоди можете отримувати на протязі всього червня насправді. 8-9 червня дуже важлива точка місяця, тому що 8 червня Меркурій переходить в Рака, в ваш сьомий будинок, і 9-го сюди приєднується Юпітер.
Юпітер – це грандіозна така подія, астроподія, яка вже третя насправді за цей рік. Коли Юпітер змінює знак, він змінює його на рік. Тобто події, які будуть закладуватися зараз, в червні, вони будуть актуальні і розвиватимуться, і будуть приносити вам енергію Юпітера цілий рік. А що таке енергія Юпітера? Це про розширення, масштаб, про удачу, успіх. Це такий, знаєте, добрий чарівник прийшов до вас в сферу партнерства, публіки, консультування, що для вас тут актуально, тут буде розширюватися, масштабуватися, якісь проекти спільні, дуже класно в цей час робити, дуети, колаборації, це все буде давати вам розвиток і перспективу на подальше класне і якісне життя. Оскільки Юпітер – планета розширення і великого щастя, то тут можемо чекати, якщо для вас актуальна тема освідчення, одруження, взагалі на цьому аспекті класно заключати брак і одружуватися. Це взагалі можуть бути перспективні і дуже цікаві партнерства як у діловому житті, так і в особистих союзах. Тож з'єднуйтесь, люди добрі. Взагалі, що принесе цей грандіозний транзит для вашого знаку, я записала окреме відео, тому що цей аспект він заслуговує на окреме відео. І обов'язково подивіться, його вже подивилось біля 1000 людей, і це насправді той період, до якого потрібно підготуватися і не прогавити оцей класний момент. Тож посилання залишу під цим відео. 11 червня повний місяць в Стрільці у вашому 12-му будинку. Повня – це взагалі ясність, результат, кульмінація, це енергія завершення. І 12-й будинок – це в принципі про завершення, сектор завершення. То в цей період ви можете завершувати будь-яку справу, яку ви вирішуєте онлайн, дистанційно, щось. Це дім еміграції, то ви можете переїжджати в цей період, завершувати якісь такі справи, пов'язані з далекими землями або з оформленням документів, пов'язаних з закордоном. Оскільки 12-й будинок – це сектор таємниць, то ви можете завершувати таємну діяльність або отримувати результат від того, що ви робили. Це може безпосередньо бути пов'язане з іноземцями або за кордоном, або, знаєте, із того, що мені приходить на ум, кінець нелегальної діяльності. Пора виходити в прозорий світ. Ну, ось так може також програтися. Це або в фінансах, або в відносинах. 15 червня напружена точка місяця. У нас в конфронтації 4 планети. Це Марс з Ураном і Юпітер з Сатурном. І цей аспект, він взагалі на загальному такому фоні принесе конфліктність, нервовість, травматичність. Тому можуть бути такі різкі, неочікувані події, які ще були влітку минулого року. І Що я рекомендую? Ну, просто просидіти цей період, не влазити ні в які історії, не запускатися, проекти ніякі, не їздити нікуди, тому що тут така напружена, травматична, аварійна, небезпечна точка місяця. 17 червня до середини липня Марс, планета активних дій, заходить в Діву, у ваш дев'ятий будинок. Ви починаєте діяти обережно, ретельно, акуратно, взагалі підходить до будь-якої справи, ви так починаєте. І дуже багато енергії у нас там, де йде Марс, то у вас сфера за кордону, подорожей, вирішення юридичних питань, оформлення документів якихось, так, які дають вам якесь право. Ось тут у вас буде дуже багато активності. Ви просто можете банально поїхати в подорож, да, так, по дев'ятому будинку, або ще дев'ятий будинок – це у нас викладальницька діяльність. Якщо для вас актуальна, ви можете або навчатися в цей період, або викладати, починати викладати. 21 червня Сонце переходить в Рак і розпочинається день літнього сонцестояння. Це енергетично дуже сильна точка місяця, і це час, коли ми реалізуємо ті плани, які були зароджували ще на зимовому сонцестоянні. І це взагалі час, коли починається офіційно літо в північному полушарії. 24 червня найсприятливіша подія місяця – це з'єднання Сонця і Юпітера. Дві такі міцні планети, дуже грандіозні планети. І вони з'єднуються у вашому сьомому будинку. День удачі, день кроків, взагалі, коли потрібно ці кроки зробити до свого розширення, масштабу, успіху. І вам потрібно йти в якусь сумісну діяльність, розширюватися у сфері партнерства, виступати на публіці, або взагалі освідчитись своїй коханій і одружитися. Це також гарний аспект. Взагалі про Юпітер у нас дуже багато всього сказано в окремому відео про Юпітер, і там я розклала по полицях все, і що робити, і коли, і що. Тому обов'язково подивіться, посилання залишу під цим відео. 25 червня новий місяць в Раку, і також в сьомому будинку. Тобто ще додається сюди і місяць до Юпітера, Сонця, додається місяць, і тут просто дуже багато енергії. А новий місяць – це нове, це початок, це нові енергії, нові можливості, і взагалі ви щось зробите тут нове таке. І Всесвіт вже не на шутку, знаєте, не на жарти, як то кажуть, якби натякає вам, що вам пора одружитися, або якщо ви в парі, то вам потрібно зробити якесь ділове партнерство, або колаборацію, або співпрацювати з кимось, або вирішити на кінець питання своїх відносин. Також це теми всі юридичних питань, пов'язані енергії з консультуванням і виходу на публіку. То також, якщо що, ви можете реалізувати оцю масштабну енергію в цих напрямках, починати масштабуватися, виступати на публіці, займатися юридичними питаннями. Якщо для вас актуальні суди, то ви їх виграєте, діти в цей період. Якщо ви в парі, то у вашого партнера з особистого життя буде якийсь щасливий момент, щось буде збільшуватися, буде він в фінансах або якісь покращення в житті. Сьомий будинок – це будинок наших клієнтів, то у вас може стати буквально більше клієнтів, більше підписників в Інстаграм або в Ютуб. 28 червня Меркурій переходить у Лева, в ваш восьмий будинок, і робить аспект удачі до Сатурну і Нептуна. І це час, коли ваша розумова така активність переключається на справи, пов'язані з чужими ресурсами, з фінансами партнера, з кредитами, податками, страховками, інвестиціями. Ви займаєтесь якоюсь сумісною крупну покупку робите, займаєтесь питаннями спадщини чи оформлюєте поліси якісь там по кредитуванню, по страхуванню, аліментам, виплатам тощо. Ось таким буде для вас червень, дорогі козероги. Це місяць, коли життя підказує напрямок, а зірки дають зелене світло для дій у любові, в роботі, в особистому житті, в партнерстві. Тож не забувайте, усе, що починається, має довготривалий потенціал. Рік закладуємо на це, особливо у стосунках і справах серця. Прислухайтесь до себе, довіряйте своїй інтуїції і бережіть себе, бережіть тих, хто поруч. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні прогнози. До зустрічі у нових прогнозах!